Друзі, привіт! Major триває, і ми вже дійшли до останнього дня Challenger Stage. Учора все пішло за планом, все пішло за прогнозами. Виграли ті команди, які я і думав. А загалом ніяких несподіванок не сталося, і до наступної стадії пройшли найсильніші, а найслабші вилетіли. Сьогодні нас очікують три матчі. І першим матчем о дванадцятій тридцять буде Forze проти Gamer Legion. Команди вже зустрічалися у цьому році, і Forze виграли з рахунком два один. На major команди йдуть трошки за різним сценарієм. Gamer Legion роблять камбек з нуль два і пробують вийти на, на, в наступну стадію, а, пройшовши всі кола пекла. Як уже помітили, всі суперники, проти яких грали Gamer Legion, вони вже покинули турнір. Усі, неважливо, програли, виграли, всі вже покинули. Це прикольно. Forze переграли Liquid та переграли Monte. Фейзам вони поступилися і поступилися досить ганебно. А, дуже вражає особиста індивідуальна форма Зорте один сорок три. Я не вважаю його гарним снайпером. Він не подобається мені як гравець, ніколи не подобався. Але те, що він ставить на цьому турнірі, це просто... Оце може стати ключовим фактором а, у матчі проти Gamer Legion. Ейкор так не ставить. У нього рейтинг один шістнадцять, це теж краще, ніж за останні три місяці. Але, ну, один шістнадцять і один сорок три це, це <laughs> різні речі зовсім. А решта команди також не, не виблискує. Сильно досі просідає Сьюхі, у нього рейтинг нуль дев'яносто п'ять в порівнянні з один нуль дев'ять за останні три місяці. І трошки вирівнявся ай ем, в якого один вісімнадцять та один двадцять відповідно. За індивідуальною формою, напевно, я б все ж поставив на Forze. Map pool. Щодо map pool, тут є а, у нас Anubis як пермабан від Gamer Legion. А є Vertigo пермабан від е, Forze. Ну, це, в принципі, рівноцінний розмін. Що там, що там команди не дуже горять бажанням грати ці мапи. І не мають якихось особливих е, успіхів на них. Gamer Legion можуть пікнути Inferno. У них сімдесят три відсотки виграшів і е, боязнь Forze грати цю мапу.
Вони не, не надто горять бажанням, проте і не прибирали її проти FaZe, лишали на decider. Форзи мають два варіанти, насправді Ancient і Overpass, і обидва дуже незручні. Overpass вони вже мають чотири поспіль а, поразки і погана гра проти FaZe. А Ancient десять поспіль виграних, але цього може бути недостатньо, тому що Gamer Legion просто можуть бути в формі. Якщо ви закриваєте Зорте, ви виграєте гру проти Форзи. Ну, це, напевно, так працює на major, просто а, ніхто ще не перевірив. А на третю мапу а, може лишитися Міраж, який, в принципі, нейтральний для тих і тих. А він в обох не дуже. І п'ятдесят на п'ятдесят взагалі ця гра. Мені хочеться вірити, що переможуть Gamer Legion за рахунок своєї впевненості, а, через те, що вони можуть таку міні-історичну штучку зробити, камбекнувши з нуль два. Але тут може закінчитися все з будь-яким рахунком. Це буде дуже цікава і близька гра. Давайте вірити в Gamer Legion. Наступний матч – це Монте та Пейн. Вони поки не зустрічалися між собою. І фаворитом ніби виглядають Монте. Монте, які на цьому турнірі змінили деякі ролі. І через це sdy з один чотирнадцять, який він мав за останні три місяці, впав до нуль вісімдесят шість. Мені шкода всіх, хто пікнув його в фентезі, як я, тому що це, це, це дуже сумно. А Борос настрілює як дурний один двадцять вісім, Демкю грає теж турнір життя, що настільки добре, що дехто його вже називає читаком. А у Пейн провалюється Зеві. Зеві, який є ключовою фігурою команди Пейн. Звісно, там може ввімкнутися будь-який гравець, але все ж це снайпер. І е, на турнірі він жорстко поступається Воротокею, який хоч має ніби нижчий результат за останні три місяці, але якщо згадати його гру на ер ем ер і зараз на major, то різниця позитивна дуже, дуже висока. А map pool. У нас є а, бани, це Інферно від Монте, що цілком влаштовує Пейн, вони не горять бажанням грати Інферно. І а, бан а, Оверпасу від Пейн, що цілком влаштовує Монте. Вони також не дуже горять бажанням грати цю мапу. А Пейн, скоріш за все, будуть пікати Vertigo, де у Монте є певні проблеми, і де Пейн переграли вчора Apex. Я думаю, що, скоріш за все, це буде перемога для бразильців. А український колектив може ризикнути зіграти Ancient, як робили це Apex, але, скоріш за все, буде все-таки Mirage, Pain його грають багато, грають добре, але ну, це короночка від Монте, тридцять зіграних міражів уже. тридцять. Це, це дуже багато. На цій мапі я б надав би перевагу Монте. А на третю, от на третю, що лишиться, це дуже цікаво. Тут може бути Нюк, який, до речі, Pain можуть самі пікнути, але я думаю, вони не ризикнуть. А може бути Анубіс, як у матчі проти Apex, знову ж таки, вже вкотре відсилаюся на цей матч. Якщо Монте не будуть плужити, як вони вчора плужили проти монголів на цій мапі, то це має закінчуватися перемогою саме українського колективу. Тут теж дуже п'ятдесят на п'ятдесят матч, але а, хочеться вірити, що Монте можуть і будуть, тому що матч проти монголів мусив дати їм наснаги і а, трошки забустити їхню моральку, з якою було все дуже недобре після матчу з Force. Greyhound Liquid. Це останній матч, і що тут роблять Greyhound? Ну, це індивідуальна форма жахливого Greyhound в порівнянні з останніми трьома місяцями. Навіть Інс зіпсував собі статистику матчем проти команди ен ай пі. В свою чергу Єкіндер, Осі та Наф відіграють непоганий турнір. Наф взагалі один дев'ятнадцять, а Осі поки що грає найкращий турнір у цьому році за Liquid, тому все добре. Нітро на своєму рівні, ну і Ліч теж приблизно в тих самих цифрах. А, проте, ну, не забуваємо про суперників. Вони найсерйозніший суперник, з яким зустрічалися Liquid, це були Apex. Liquid банять, інф... Liquid банять Vertigo, а Greyhound банять а, Overpass. Ну, нормально, в принципі, що для тих, що для тих це влаштовує. А тоді Liquid можуть пікати Anubis. Ну, особливо після вчорашнього матчу проти Complexity є сенс його пікати. А Greyhound будуть зводити все до Інферно, скоріш за все, бо були певні все-таки труднощі у а, Liquid на цій мапі, і боротьбу австралійці нав'язали Ніпам. Тому я, тому я думаю, вони знову будуть пробувати саме цю мапу. Також може бути нюк, але ну, небезпечно все-таки грати цей нюк. А, навіть може виникнути дуже багато проблем для австралійців. Тому я схиляюся скоріше до Інферно, і я думаю, що тут два нуль для Liquid. Без особливих шансів. І таким чином у нас пройдуть е, Gamer Legion, Monte та Liquid.
Мій пікем був зіпсований уже, тому я отримую максимум вісім з дев'яти. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Любіть Counter-Strike.